Маємо свіжий скандал з французькою торговельною мережею «Ашан», що вона, виявляється, постачала допомогу російській армії вторгнення. Я хочу цю історію вам зараз розказати, ну, зі сподіванням, що і ви правильні з цієї історії висновки собі зробите, ну і що ми разом зможемо вплинути на той таки «Ашан». І щоби подібні ситуації не повторювалися, ну і що найголовніше, щоби той от «Ашан» припинив працювати на російському ринку. Я розкажу, чому це є важливим нам з вами, українцям. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Лайк, будь ласка, підписка, ну тоді будемо бачитися частіше. Отже, спочатку давайте передісторія. Якщо хто не знав, то французький цей «Ашан» і дотепер продовжує на Росії працювати. От скільки іноземних компаній з російського ринку пішли після вторгнення в Україну, але ж французи там лишилися. Ба більше, схоже, вони з Росії взагалі йти не збираються. Ну бо, до прикладу, вони і досі в Криму працюють. Усі іноземці з Криму в 2014 році пішли, як Росія окупувала, але ж не «Ашан». Ну і тепер от маємо свіжий скандал, що ця торговельна мережа, виявляється, постачала допомогу російській армії вторгнення. Французький офіс вийшов сьогодні зі спростуванням, ну але ж за результатами розслідування журналістів видання «Інсайдер» і журналістів французької газети «Ле Монд», яким допомагали знані розслідувачі з Беллінгкет. Вони з'ясували, що російський «Ашан» під видом гуманітарної допомоги цивільним насправді постачав товари російській армії вторгнення. Робили це як від волонтерів, які по тих от російських «Ашанах» збирали пожертви від покупців, так і безпосередньо зі складів тих таки «Ашанів». Журналісти-розслідувачі наводять внутрішню переписку співробітників рітейлу, як вони те все по складах своїх збирали, організовували та доправляли. Сам російський «Ашан» все спростовує. Мовляв, то була виключно гуманітарка цивільним. Ну але ж розслідувачі з'ясували, що такою так званою гуманітаркою були, до прикладу, чоловічі шкарпетки від 40-го розміру, цигарки, чого ніколи не буває у гуманітарній допомозі, запальнички до тих цигарок, ну і чоловічі бритви для гоління. Але при цьому не було там від «Ашану» в цій гуманітарці жодних товарів для дітей чи жінок. Відповідно, призначення цих товарів, ну, воно реально очевидне. Утім, ще раз, російський офіс те спростовує, ну а сьогодні зі спростуванням вийшов і головний паризький офіс «Ашану». Мовляв, провели внутрішнє розслідування, і воно показало, що для армії товарів точно не збирали, а дійсно збирали лише гуманітарку цивільним. Єдине що, а от скажіть мені, як ви думаєте, по російських тих «Ашанах» те так зване внутрішнє розслідування хто там проводив? Дійсно, це були незалежні якісь експерти, ну, чи хоча б французька делегація з головного офісу. Чи може це ті такі росіяни зробили вигляд, що самі себе тут візьмуться зараз перевіряти, і що порушень за результатами цієї перевірки не виявили? Ну от боюся, що саме так воно там в них все і відбувалося.
Тепер щодо українського офісу Ашану. Вони вийшли з обуренням щодо дій своїх російських колег. Ну, а це їм саме колеги, ну бо вони в одній мережі працюють. Українські співробітники Ашану кажуть, що вони обурені діями російського Ашану. Ну і тут дійсно все-таки більше запитань та претензій до головного паризького офісу. Ну, що вони направду не контролюють дії свого московського офісу. Але головне запитання: ну а чому дійсно ті от французи з Росії і досі не пішли? Чому вони в Криму лишилися? Дивіться, вони це пояснюють гуманітарною складовою. Мовляв, вони ж не путінський режим підтримують, а вони дають можливість простим росіянам мати доступ до якісних і дешевих товарів. Ну, щоб не сталося на Росії гуманітарної катастрофи з браком товарів першої потреби і так далі, тому подібне. Ну, тобто, красиво все пояснюють. Але ж направду, це все нам чується лише як відмазка. Бо, ймовірніше за все, французький Ашан жадає і далі на російському ринку працювати і заробляти. Російський ринок для них величезний, ашани на Росії генерують своїм власникам чималі прибутки, і головне, ті прибутки вони гарантовані на багато років наперед. Саме тому Ашан з Росії і не йде. Здавалося би, ну, грець з ними, хай на росіянах і далі заробляють. Але ж треба розуміти, допоки Ашан на Росії офіційно працює і заробляє, ну то він зі своїх прибутків обов'язково сплачує податки до російського бюджету. Того бюджету, з якого напряму потім фінансується російська армія вторгнення. Тому як не крути, як не вигадуй, якими гуманітарними відмазками не обґрунтовуй доцільність залишатися в Росії працювати, але Ашан таки фінансує, хай і опосередковано, російську армію. Знаєте, я не хочу якихось гучних закликів тут зараз робити, але все-таки скажу. На місці усіх тих українців, хто в українських Ашанах нині скуповується, ну я би тричі про це подумав. Що цей Ашан і на Росії працює, що з його там заробітку російські вбивці зарплатню собі отримують, що з прибутків того Ашану виробляються потім снаряди і ракети, які завтра можуть прилетіти до будинків українців. Так, на тому снаряді чи ракеті не буде напису «Изготовлено на деньги Ашана», але ж по факту такий напис цілком там вправі бути. Ну тож, робіть висновки, чи варто вам продовжувати у цій мережі свої гроші лишати. Лайк, будь ласка, цьому відео, ну тоді алгоритми більше аудиторії його покажуть. Підписка на канал, щоб ми з вами потім бачилися частіше. Принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ!